Далі ми <clears throat> опускаємо фрезу на глибину першого проходу. Це ми робимо, якщо ми впевнені, то це ми робимо за заготовкою. Да, до речі, ось тут можна вже увімкнути, або так само це можна зробити окремою командою. Можна увімкнути оберти шпинделя і охолодження. Далі опускаємося на глибину першого проходу. Також можна, якщо ми певні, можна робити це на прискореній подачі. Z, ну, ми домовилися, що за один проход ми зрізуємо два міліметри. Z мінус два. І після цього ми можемо <clears throat> здійснювати врізування в нашу заготовку, тобто переміщуватися фрезою нашою з цієї точки, куди ми підвели, переміщуватися за координатою Y в напрямку обходу нашого контуру. Але в, ось в цьому місці ми повинні вімкнути корекцію на радіус. Тобто в програмі, як, коли ми ввімкнемо корекцію на радіус, в програмі ми вже будемо писати не координати траєкторії, нашої траєкторії інструменту, а координати контуру деталі з креслення. Тобто не, не треба буде нічого розраховувати додатково. <clears throat> Тобто ми будемо писати програму, ніби ми переміщуємося ось таким чином, з цієї точки в нуль, і далі пішли по нашій заготовці. Ось таким чином. Ну і так далі. Так, насправді ж, ось на цьому кадрі, коли ми підводимо ось таким чином, у нас вмикається корекція, і, як ви знаєте з курсу Хайденхайна, корекція у нас вмикається протягом одного кадру. Тобто, насправді, інструмент буде рухатися ось за такою траєкторією, тобто відступить від нашої заготовки на величину нашого радіусу. І далі, поки ми не вкажемо команду G сорок виключення, він буде враховувати <clears throat> цей відступ.
Так, як це зробити в програмі? Тут ми вказуємо команду жі один, тобто ми переходимо на робочу подачу. Вказуємо функцію жі сорок, її бажано вказати, тобто жі сорок, сорок один бажано вказати перед функцією вибору виду руху. Чому жі сорок один? Значить, інструмент ми вибрали напрямок обходу за годинниковою стрілкою. <clears throat> Якщо ми дивимося у напрямку переміщення інструменту, то інструмент в нас знаходиться ліворуч від нашого контуру, від нашої заготовки. Ліва корекція у нас відбувається за командою жі сорок один, права за командою жі сорок два. Тобто, якби ми обробляли не зовнішній контур, а якусь кишеню, тобто вибирали б ось таку порожнину, так, тоді б в цьому ж при обході за годинниковою стрілкою, тоді ми мали б застосувати команду жі сорок два. Так само, як в системі Heidenhain, команди ар ар та ар ел. Ліва або права корекція. Принцип той же самий. Так, і тут ми переміщуємося в яку точку? У наш нуль деталі. За, тобто по площині ікс ігрек. Цю точку ми тут і пишемо. ікс нуль, ігрек нуль. До речі, пробіли можна не ставити в більшості систем чпк, але для е, зручності читання нашого тексту програми краще їх ставити. Так, перемістили. Після цього кадру корекція у нас вже працює. І далі описуємо нашу, наш контур. Тобто наступна точка у нас після переміщення по осі Y, тобто це буде ікс нуль, ось ця точка, ікс нуль, ігрек вісімдесят. <clears throat> Пишемо її в програмі. У нас продовжує діяти команда жі один, пишемо лише координати. До речі, ікс нуль також можна тут не писати, можна опустити, але якщо, якщо пишемо, помилкою це не буде.
Далі, наступна точка. Ми переміщуємося лише за координатою X. Це буде ікс сімдесят. ікс сімдесят, y вісімдесят. І якщо у нас y вже вісімдесят, також можемо його не писати. Наступна точка. По осі Y ми знижуємося на двадцять п'ять міліметрів. Можемо перейти у відносні координати, а можемо просто вирахувати, тобто вісімдесят мінус двадцять п'ять, це буде п'ятдесят п'ять міліметрів. Давайте просто вирахуємо. Значить, X у нас зберігає те ж саме значення сімдесят, а Y у нас п'ятдесят п'ять міліметрів. <clears throat> Далі наступна точка. Ось ця. Так. За осю X це тридцять п'ять міліметрів, за осю Y це нуль. Тут вже е, обов'язково треба вказувати дві координати, тому що ми е, переміщуємося під кутом. Так, і у нас буде X тридцять п'ять міліметрів, Y нуль. Останній фрагмент — це переміщення в нашу точку нуль. Тобто лише за осю X, ікс нуль, ну, можемо повторити і Y нуль. Так, і після цього ми маємо вставити кадр відводу з вимкненням корекції. <clears throat> Відводити бажано за дотичною до нашого контуру. Тобто, як ми, як ми рухалися ось так по координаті X, так ми маємо і продовжити цей рух. Тобто ми відводимо за координатою X на певну безпечну відстань, ну, припустимо, також на двадцять міліметрів, хоча це забагато, ну, для прикладу підійде. Мінус двадцять за осю X, і за осю Y ми повинні відвести на радіус інструменту. Ну, це не обов'язково точно, приблизно на радіус інструменту. Або трохи більше.
Ну, якщо буде більше або менше, то у нас на траєкторії буде злам. Якщо ми точно вкажемо радіус інструменту, то е, інструмент буде рухатися без зупинки і не буде в нас ніяких зарізів на траєкторії.